У нас немає транспорту.
И никому мы не нужны. Зубрий, которому, конечно, ему не нужны мы, потому что он обложился землям, обложился баблом, обложился всем.
Ну, він для нас нічого в селі тут такого не зробив.
Ган він, короче.
Село от этого всего может умереть.
На цих кадрах сільський голова Олександр Зубрій разом із новою пасією лупцює свою колишню дружину прямо у сесійній залі. Ви точно скажете: тепер я бачив усе. Після перегляду цього відео. Я Віолета Терещенко, і сьогодні про зашквари новолатівського голови Олександра Зубрія, корупцію, пов'язану з конфліктом інтересів, дорогі автівки для поліції та пікантні подробиці його стосунків з підлеглими. Залишайтеся, ця тема потребує розголосу. Новолатівська ОТГ налічує 11 селищ. Вона заснована у 2016 році шляхом об'єднання Новолатівської та Зеленобальківської сільських рад. Річний бюджет громади у 2024 році складає 104 мільйони гривень. Він один з найбільших на Криворіжжі. Сільський голова Олександр Зубрій. Це вже його друга каденція. До цього він активно займався фермерським господарством. Тоді, у далекому 2016-му, пан Зубрій продемонстрував народу досить багатообіцяючу передвиборчу програму. Зараз розберемося, які з пунктів він виконав, а про які, ймовірно, забув. Отже, перша обіцянка – підняття рівня надання медичної допомоги. Зубрій навіть анонсував аптеки на колесах. Вони мали б курсувати по селах, зокрема і в Нове. Що ж, ми завітали сюди та поспілкувалися з місцевими мешканцями. Отак, пане Зубрій, рівень дійсно захмарний.
І немає, отак лікарства нема де взяти, нічого ніде. Це нам саме головне, щоб аптеку ще нам відкрили. Є поміщення у нас є, все у нас є. Це саме головне нам. Ми люди вже то почти всі пожилые, да, то нам аптеку треба обов'язково.
По охороні здоров'я важкувато в тому смислі, ну, скора помощь приїжджає завдяки, що трошки дорогу пробили. А фельдшер, який фельдшерський пункт у нас є, доїхати нема фельдшеру, нема на чому, а добиратися теж нема на чому. Врачі приїжджають туди, в фельдшерський пункт, а доїхати людям нема на чому.
Схоже, нікому немає діла до потреб мешканців громади. Ані самому пану Зубрію, ані голові Криворізької районної військової адміністрації Євгену Ситниченко. Можна, звісно, все списати на повномасштабну війну, але пан Ситниченко керує районом з початку 2021 року. Можливо, у бюджеті громади просто не вистачає коштів на охорону здоров'я простих людей? Хоча стоп! Ось рішення, ухвалене Новолатівською сільрадою під час 29-ї сесії у лютому 2024 року. Виплатити голові пану Зубрію матеріальну допомогу на оздоровлення Під час щорічної відпустки у розмірі заробітної плати, а це близько 40 тисяч гривень. Ну а що, здоровий голова, здорова громада. Акцентую увагу на ще одній обіцянці Зубрія. Удосконалення надання першочергових послуг, йдеться про пасажирські перевезення. Запитуємо у мешканців, яка ситуація з транспортом.
Нема в нас транспорту, ніде не виїхати. Мені в больницю чоловік боліє, повезти його в больницю, мені треба машину нанімати, щоб у нас немає транспорту виїхати. Що в нас іще? В школу в нас діти не ходять, учителя до нас не приїжджають. Ніяка допомога дітям, щоб нам треба самим їздити до них, книжки возити, здавати. А чим їздити? У нас немає чим виїхати.
На даний момент нема ніякого ні транспорту, ні під'їзду, ні магазину в цьому селі, нічого нема. Навіть ніякого транспорту немає в розпорядженні ну, Старостинського, Зеленобалківського старостинського округу. Ну, старости немає.
Ані магазинів, ані аптек, ані транспорту. Хочеться запитати у пана Ситниченка, чи бачить він, як виживають мешканці у його громадах. Проблема з транспортом у селі Нове дійсно є. А от у сьомого відділення поліції такої проблеми, мабуть, немає. Завдяки Новолатівській сільській раді. Адже згідно з рішенням 29-ї сесії у лютому сільська рада з власного бюджету має передати у 2024 році більше 1,5 мільйона гривень інгулецьким поліцейським для придбання автомобіля і навіть бензину. Це вже друга машина, до речі. Раніше передали субвенцію на понад 1 мільйон 100 тисяч гривень. На цьому благодійність громади не закінчується. У 2024 році з місцевого бюджету передають субвенцію у розмірі більш ніж 900 тисяч гривень для управління стратегічних розслідувань в Дніпропетровській області. З чого ж така благодійність? І чим це корисно саме пану Зубрію, розкажу трішки пізніше. А ви поки напишіть в коментарях, як ви ставитеся до таких витрат. У Новолатівської громади, наскільки нам відомо, є мінімум два пасажирські автобуси. Це Ford Transit, придбаний сільською радою, та Mercedes Sprinter, наданий громаді польським благодійним фондом. Щоправда, використовують їх у сумнівних цілях. За словами місцевих депутатів, на мікроавтобусах возять робітників сільської ради, зокрема працівників відділу освіти. А от цифри у звітах по використаним паливно-мастильним матеріалам просто дивують. Тільки у 2022 році відділом освіти було використано більше 8 тонн дизеля. Це при тому, що школи не працювали. Куди ділося пальне, якщо дітей не возять на навчання? Це питання розглядається в прокуратурі. Ну правильно, а дітки, якщо справді хочуть навчатися, самі дістануться до школи. Та й сам голова не скаржиться на транспортний дискомфорт. Згідно з декларацією Олександра Зубрія, у 2022 році він набув право власності на свіженький Volkswagen Touareg 2019 року випуску за ціною понад 2,5 мільйони гривень. Ну, Це приблизно 62 заробітні плати сільського голови. Повертаємося до передвиборчих обіцянок. Особливу увагу пан Зубрій обіцяв приділити освіті дітей, зокрема, організувати роботу будинків культури, клубів, бібліотек. Село Нове має лише одну будівлю, де діти можуть проводити вільний час, яку після особистого прохання місцевих депутатів все ж таки вдалося поставити на баланс громади. Сільська рада замінила тут вікна і все. Подивіться, в якому стані приміщення.
Ой, ми б хотіли, щоб тут, по-перше, поставили б дітям хоча б Wi-Fi роутер, щоб діти прийшли на площадку на дитячу, хоч могли, не у кожного ж є інтернет, інтернет дуже поганий, не кожного є кошти на ці на роутери. Поставили мощненьких, щоб тут діти. Ну, ми тут утренники проводили в цьому приміщенні, дуже віруючі нам допомагали.
Ну, конечно.
Ну так мав бути таким, а вибрав дорогу, наша ялинка ще залишилася. Ну, ми ставили її тут. <laughs> Тут не було. Ми її ставили тут. Давайте. Ось в цьому приміщенні робили утренники. Ну, таке. Новий рік. Ремонт потрібен.
Та ну, конечно, для дітей.
Для дітей не. І таке приміщення, я не знаю, вчителям. Відділ освіти должен взятися за це приміщення і привести його в порядок.
Це таке одне приміщення, да, у селі, де можна його.
Оце одне приміщення, що можна його привести для людей, можна сказати.
А так дітям майже ніде.
Дітям нема, дітям сполучення нема, до Зеленої Балки доїхати, це проблематично.
Тобто, я так розумію, для дітей коштів не вистачає. А от на славнозвісне сьоме відділення поліції є. Інакше як пояснити той факт, що приміщення у селі Нове вже розвалюється, в той час як сільська рада виділяє субвенцію в розмірі 300 тисяч гривень на поточний ремонт будівлі відділку поліції на Інгульці? Просто не вкладається в голові. Пане Ситниченко, невже в багатомільйонному бюджеті Новолатівської громади немає коштів для дітей? Чи особисто ви володієте цією інформацією? Також, за словами місцевих депутатів, на базі відпочинку «Уют», яка перебуває на балансі громади, невідомим чином провели ремонт покрівлі. Однак яким коштам депутатам невідомо. Найважливіше – це вода у будинках. Саме таке гасло я бачу на буклеті передвиборчої програми Зубрія. Однак у селі на краю громади під назвою Шведове ми зустріли жіночку, яка залишилася тут єдиним мешканцем, якщо не рахувати дачників. Так от вона не на камеру розповіла, що до її села немає ані підводу, ані підвозу води. Тому іноді їй доводилося навіть пити дощову воду.
А про все інше Оксана Миколаївна думає так.
Не сільська рада, не ото там Зубрій, которому, конечно, ему не нужны мы, потому что он обложился землям, обложился баблом, обложился всем. Пух, пух, пух. И все. Ни вот от сельской ради, никто не, до сих пор никто не приехал, не посмотрел, как мы тут живем.
А знаєте, чому не приїхали? Тому що ухвалювали дуже важливі рішення для громади. Ось приклад. Під час 25-ї позачергової сесії у грудні 2023 року Новолатівська сільська рада вирішила надати субвенцію з бюджету у розмірі 2,5 мільйони гривень на розчищення русла річки Інгулець. Так, саме під час воєнного стану це так необхідно. Зі слів місцевих депутатів, і цього року вже було вирішено сільською радою виділити майже 70 мільйонів гривень на очищення Інгульця та проєктно-кошторисну документацію. І це в той час, коли у деяких селах навіть немає підводу води. І замість того, аби звернути увагу на такі важливі потреби громади, Євген Ситниченко, наприклад, робить піарні фоточки на відкритті водогону і запевняє, що вода буде у всіх громадах Криворізького району. Чи не у всіх? Яким чином ухвалюються такі абсурдні рішення? Свої вирішили дізнатися безпосередньо у місцевих опозиційних депутатів та завітали до адміністративного центру громади в Новолатівку.
А попали вже, как бы, ну, так що до Зубрія, да, я знала, що я не можу з ним, я з ним не сработаюсь, розумієте, тому що как би, він працює тільки, ну, для збагачення свого, скажімо так, і на віддільних своїх депутатів, які теж під нього працюють.
У нас у сільській раді створена програма підтримки військових, і створювали ми її в кінці того року, в жовтні місяці. Ця програма розрахована на те, щоб підтримувати військові частини. І в цю програму багато ми вкладали зусиль, ну так як нас, я ж кажу, 5, ми не можемо жодного проекту туди рішень винести. Ну, просто наші проекти рішень навіть не доходять. Ну, що таке 5 і що таке 12 більшість.
Сам пан Зубрій, схоже, ще й не зовсім законослухняний громадянин. Вже майже рік у суді розглядається адміністративна справа про корупційне правопорушення, а саме про конфлікт інтересів між 62-річним головою громади та, ймовірно, його новою співмешканкою за сумісництвом секретарем сільської ради 30-річною Анною Дичик. Аби ви розуміли, останні двоє виписують одне одному колосальні премії. Ну це якщо коротко. Перша справа слухалася щодо самої Анни Дичик у Широківському районному суді. Феміда визнала Анну винною у скоєнні адмінправопорушення Але апеляція не знайшла підстав для притягнення до відповідальності та закрила справу. Своїм вдалося потрапити на суд за аналогічною справою, але вже щодо самого пана Зубрія. На засідання Олександр та його адвокат не прийшли. За майже рік слухань це вже традиція. Цього разу неявка обурила навіть суддю Геннадія Чірського, який задовільнив клопотання прокурора про примусовий привід голови громади силами поліції, а саме улюбленим відділенням самого Зубрія – сьомим. Ну, це вже каламбур якийсь. Зубрія привезуть на автівці, яку він і придбав для інгулецького відділку. До речі, зі слів місцевих депутатів, мешканці громади писали скарги про таку поведінку Олександра Зубрія самому Євгену Ситниченко. Навіть фото друкували. Однак йому, ймовірно, до цього немає ніякого діла. Да, таке відчуття, що Олександр Зубрій зробив з сільської ради приватну власність та транслює там якесь шоу. Ми вже показували кадри з однієї сесії, на яких секретар сільської ради разом з коханим головою лупцюють колишню жінку Олександра, а за сумісництвом місцеву депутатку Нелі Зубрій. Ми зустрілися з нею особисто, почули багато чого цікавого та дізналися, що після цього інциденту пані Нелі звернулася до поліції, пройшла судово-медичну експертизу, яка встановила наявність у неї легких тілесних ушкоджень. Однак наше улюблене сьоме відділення справою чомусь не займається.
ДСР одна машинка виділена, а в сьомий відділок дві машини було вже виділено і ремонти фасаду. Там було указано на сесії і проголосовано, і виділено.
Є якась причина для цього?
Причина, я вам хочу сказати, причина того, що я вам розкажу ситуацію, це можна назвати особистою охороною його, сьомого відділку. У нас кожну сесію приїжджає 5 хлопців, екіпаж, і охороняють його на сесії, стоячи там під стінкою, і наш шериф шостий. Це охорона його кожну сесію. Я не знаю, кожного дня чи ні, але виїжджають як на роботу. І стосунки в нього з сьомим відділком, він їде туди, тільки яке питання, де ми звернулися в прокуратуру. Якщо ми сьогодні написали в прокуратуру, то він сьогодні вже в сьомому відділку. Тому і виділяються туди машини. За цю гуманітарку. Гуманітарка у нас іде, як хоче, розподіляється головою і секретарем. Субота, Аня і Саня грузяться двома машинками. Приїхали, загрузилися, виїхали. Ходку зробили, другу зробили, третю зробили.
Ми захотіли особисто познайомитися із зашкварним головою. Однак пана Зубрія на робочому місці у п'ятницю 10 травня не знайшли. Натомість вдалося поспілкуватися з секретарем Анною Дичик. Коментувати нічого вона не хотіла, забороняла знімати, але зателефонувала до Олександра Олександровича, Та дізналася, що він поїхав у справах громади і невідомо коли буде. Від нас голова сільської ради трубку вже не брав. Через декілька днів ми знову приїхали в Новолатівську сільську раду.
Скажіть, будь ласка, закупівля автівок для сьомого відділку поліції.
Є.
Як ви обґрунтуєте?
Я не коментую це питання. Не ходіть, будь ласка, зо мною, я просто займаюся водою.
Виділення коштів на річку.
Ви не хочете почути?
Ви можете сказати одну відповідь.
Ви знаєте, що в нас немає.
В яких стосунках ви секретарем сільської ради?
А в яких стосунках ви із Іваном Пупкіним?
Я такого не знаю.
Не знаєте, і я таку не знаю.
Так по відношенню до мене немає судових засідань, а по відношенню до вас є. Є.
Будь ласка, не заважайте мені працювати.
Цікаво, а чи в курсі голова Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко, що відбувається у його громадах? Невже ви не володієте ситуацією і не бачите, як працює Олександр Зубрій? Чи ви робите вигляд, що нічого не відбувається? Невже це вам вигідно? Невже ще до Великої війни Криворізька районна державна адміністрація не могла звернутися в область з проханням посприяти вирішенню проблем громади? Поки ми готували цей матеріал, то дізналися ще багато різних дрібниць, але розповісти все просто немає можливості. Блог тоді затягнеться на місяці. Одне зрозуміло точно, що в Новолатівській територіальній громаді потрібно, на мою думку, навести лад, адже голова громади з цим, ймовірно, не справляється. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. А у мене все. Пока!